Так сталося, така прикрість на нашому святі, що Роман не догледів Вікторію і її, на жаль, викрали. Давайте спитаємо у викрадачів, що для цього потрібно зробити.
Ну, я думаю, якийсь еротичний танець для Вікторії.
Ой-ой-ой! Здається, Роман робить це не вперше. І музика стоп! Друзі, ваші гучні овації. Я дуже сподіваюся, що цього було достатньо, але мушу спитати у вас.
Треба заспівати пісню.
Треба заспівати пісню?
Поки тільки туфелька.
Поки що тільки туфельку заробив. Прекрасно, друзі, вітання. Але треба пісеньку. Яку саме? Який жанр, можливо?
Романтичну пісню.
Романтичну пісню, якусь серенаду прям. Серенада від нашого нареченого.
Які там слова? Люблю тебе! Маниш мене, дурманиш, люблю тебе. Серце тобі заганиш, люблю тебе. Знаєш, у тебе.
Прекрасно. Я вже чую, що залишилося останнє бажання у наших вимагачів. Так, і що ж це буде?
Так, якщо ти справжній козак, ти справжній козак, станцюй гопак.
Заговорили віршами наші викрадачі. Якщо справжній козак, станцюй гопак. Друзі, браво! Справжній, справжній козак наш наречений і...
Гості задоволені?
Всі задоволені. Вікторія, поки ти була відсутня, ми дізналися про надзвичайні таланти твого чоловіка. Виявляється, він прекрасно співає, відмінний танцюрист. А ще? А що було ще?
А третє ми тобі не розкажемо, тобі особисто готовий повторити вдома, уже ввечері.